Доброго раночку, мої дорогенькі, золотенькі дівчатка. Доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо і попремося на роботу. Да? У мене сьогодні на сніданок чорний хліб, ковбаска, типа краковської, огірок зверху, яйце відварне, солька присолить яйце і печенюшка одна. Чай тяньшань, туті-фруті, чорний, з лимоном, з медом. Так що давайте снідати. Я ще кашу гречану нагріла собі, ну і не схотіла. Я вчора варила кашу гречану по-купечески. Ну, це тобто із маленькими шматочками м'яса. Нагріла, але не схотіла я вже її сипати собі. Не хочу. Так, поснідаю трошки і все. Перекушу. Що тут наш чайок? Угу. А я вчора казала, що багато меду положила, почала мити чашку, а там на низу ще меду трохи є. Так, зараз у мене вся конструкція буде падати. Піу. <laughs> Так. До нас гості вчора заїжджали. Колбаски взяли. Огірка все один кусочок остався. У мене каша була. І печеньки привезли. Так що я вважаю, сьогодні снідаю на халяву. Угу. За все оплачено. Бутербродик який з огірком. Я ніколи так і не їла. Окремо їла, так разом, щоб. Смачно. А це ще вчора варила. Три штуки варила. Два на роботу брала, одне в холодильнику лежала. Дівчата, возможно, ми завтра із вами і завтра зустрінемося. Угу. Зраночку. Я, скорее всего, що буду їхати на базар за птицею. От. І ми поснідаємо з вами. І потім ще 1 числа ми з вами зустрінемося. Бо ми з вами, наверное, будемо їхати в університет. Не напевно, а точно.
І ми з вами поснідаємо. А потім буде видно. Потім ще зустрінемося. Обов'язково. В мою відпустку обов'язково зустрінемося. І не раз. Це я вже знаю. Я собі виписала тільки що правила управління грошима. Ну, він ще називається «Правила багатства». І ось що він пише. Перше — це правило потрібних речей. Коли йдете в магазин, обов'язково писати на список, що вам треба. Не купувати зайве. Як ми привикли. Пішли в магазин, ага, мені те, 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 те надо, потім те, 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 те я хочу, потім те, те, те мені пригодиться, і все, а грошей нема. Угу. Так і буває. А в мене буває таке, я список напишу. І все одно, о, а мені ж оце треба, я забула точно, мені треба було це обов'язково. Без нього я не обійдуся, все. Так що це перше правило. Друге правило. Це правило одної луни. Однієї луни. Тобто, якщо вам щось треба, така дорога річ вам треба, потерпіть місяць, рівно 30 днів. Якщо через 30 днів вам ця річ все ж таки треба, то купуєте. А якщо ні, то вам вона і не потрібна була. Це цікаве теж правило, да? Ну, третє — це дні без розходів. Ми вчора про неї казали. <clears throat> Четверте — це одна гарна річ, теж я казала <clears throat> про це. І п'яте <clears throat> це правило сліпця називається. Це означає, що не треба дивитися на інших, у кого що є. Там машина, там ще щось є, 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 є. Та навіть по мілочам. У нього ж ось є, у нього телефон там чи щось, а в мене такого немає, мені таке не треба. Ну, треба то, що тобі треба. Треба жити своїм життям. Ну, оці правила, да, мені подобаються. Ну, я думаю, якщо соблюдати ці правила, то ти все одно багатим не станеш. Угу. Я в своєму житті два рази копила гроші, а може, три. У мене вийшло.
Один раз я копила гроші, це як ще спочатку ми почали жити з чоловіком. І у нас був хороший дохід. І у мене, і у нього. І у нас в мене вийшло відкладати. Син Ваня був маленький, він практично, ну що він там клював зовсім аж нічого. Це зараз принеси палку колбаси, де він її з'їсть за ніч. А раніше стояло все, і печеньки всякі різні, і все, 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 все було. І дохід був нормальний. Що у мене, що у чоловіка, я ж кажу. І тоді я сміло могла відкладати. Нам на все вистачало. Я відкладала, відкладала, і ми назбирали одну суму, і тому ми виїхали із Луганщини. Якщо б у нас тої суми не було, ми б не виїхали. О. Потім другий раз, коли ми вже були тут, я відкладала. Отак по 500 гривень я відкладала чітко з кожного доходу. Ой, приніс чоловік кошти якісь. 500 гривень, все, железно. А я получила все. Оце по 500 гривень, я ж кажу, з кожного доходу. У мене, допустим, аванс, зарплата, у нього там. У нього взагалі не пойми як. Ну, то приніс, то не приніс, то два рази приніс, то три рази. Ну, в общем, таке. І я тоді теж наскладала. Я не пам'ятаю, де ми їх, на що ми їх потратили. Ну, в общем, от. А третій раз коли що? Не пам'ятаю вже. Не знаю, наверное, все. Ну так. Ну, а зараз я не можу. Зараз я не можу відкладати, збирати нічого. Щось не виходить у мене зараз. Ну. Нічого. То все ерунда. <clears throat> Воно то не ерунда, но вже як є. У нас попереду що? У нас попереду відпустка! О, є! Ура, відпустка! Лимон. Опять я цукор у мене на тому столі. Не хочу вставати. Не хочу вставати. Вичавить його туди. Отак, отак, отак. Порічка поспіла, дівчата, прямо така красивуча висить. Надо її срочно вже в банки. І чорна, і біла. Уже срочно надо. Оце завтра зранку на базар, а потім, я не знаю, це з півдня вже, що його починати, може вже на неділю залишити, не знаю. Не знаю, що робити. Ну, вже треба. Кров з носу, як мамка моя казала, кров з носу треба.
О, такі діла. Що вам ще розказати? Я ж кажу, вчора я прийшла з роботи. Що я робила? Посіяла петрушку, потім забрала трошки ожинка, поспіла півлітрової банки. Малинки трошки теж зібрала. Стоїть в холодильнику, понесу сотрудниці. Вона мені баночку давала літрову. В общем, приносила мені кое-що. От. І я їй туди назбирала, щоб пусту банку не віддавати. От. Хай поїсть, у неї такого нема. Хай вітамінізується. Хоча вчора яку річ почула теж про фрукти, про вітаміни. Що ви думаєте, що у фруктах є вітаміни? Та ні, їх там нема. Там сама вода і фруктоза. Саме найбільше вітамінів це в капусті. В капусті. А потім ще вечором слухала ще одне відео, що який, значить, яка рослина забирає з землі саме найбільше мікроелементів, вітамінів всього на світі. Це капуста. Представляєте? На першому місці. Капуста. На останньому місці, на п'ятому соняшник, а на першому капуста. Потім там йдуть, там іде, що там іде? Кукурудза, буряк. Буряк, кукурудза. Перше це капуста, буряк, кукурудза, п'яте соняшник, а четверте, що четверте? Пам'ять. Картопля. Картопля. Особливо при зборці, коли це все піднімається, не знаю. Він там називав, які конкретно мікроелементи. Оце, да, 5 рослин. Далі, що я ще, значить, зібрала оце ягоди і пішла додому, помила посуду і почала готувати вечерю. Коли дзвонить сусідка, каже, мені треба до тебе прийти у справах. Ми там робили канал на Ютубі, вона в бібліотеці робить, і для неї робили там канал для бібліотеки, і викладали там 4 відео, я їй допомагала, створювали, допомагала викладати, вчила її, ну, в общем так. Потім дзвонить інша сусідка, ми до вас заїдемо. Ну, кажу, заїжджайте. Так вони ото завезли гостинчик, і ми сіли і повечеряли кашею свіженькою. Повечеряли, попили чаю з печеньками. Отакий був вечір. От, і все. А сьогодні не знаю, сьогодні, може, огірки такі посію. <laughs> Дівчата. Скільки там время? 11. Отакі діла. Отакі діла. Вчора такий вітер був, цілий день вітер, цілий день. Ну, сьогодні зранку спокійно, сонечко вроді вийшло, птички співають, начебто тихо. Вітер не дме, от, навіть вікно відкрите.
Все, дівчата, я з вами поснідала. Мені було дуже смачно. Сподіваюся, ви зі мною снідали. От, а хто снідав, приємного, <laughs> хто не снідав, приємного перегляду. От. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, своїх діточок, близьких, рідних. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.